Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні поговоримо з вами про те, як обирати гепатопротектори і яким курсом їх потрібно пропивати. Гепатопротектори – це засоби для захисту та відновлення клітин печінки, функції печінки, а саме її дезінтоксикаційної здатності, властивості, тому що печінка дійсно це наш орган, який фільтрує і накопичує в собі шкідливі токсичні речовини. Тому періодично, особливо люди, які пропивають на постійній основі чи приймають на постійній основі ліки, повинні вживати гепатопротектори. Який залежить вибір? Якщо вам не призначає лікар, ваш, який веде, наприклад, вас по вашому основному захворюванню, чи ваш сімейний лікар, тоді обирається гепатопротектор таким чином. Коли є жовчний міхур, можна отримувати і приймати гепатопротектори із більш вираженою жовчогінною дією. Препарати на основі розторопші, артишоку, які будуть розріджувати жовч, а також покращувати відток жовчі. Ці препарати можуть бути комбінованої дії, окрім артишоку, розторопші чи інших рослинних екстрактів, вони можуть містити в складі есенціальні фосфоліпіди, які якраз вбудовуються в клітини печінки та відновлюють їх. Якщо у вас немає жовчного саме міхура, вам потрібна менш виражена жовчогінна дія. Тому тоді краще все-таки обирати просто есенціальні фосфоліпіди, які також в незначній мірі будуть чинити жовчогінну дію та відновлювати гепатоцити клітини печінки. Можна додати фітотерапію, пити фіточаї, саме печінковий збір обирати, гепатофіт обирати, для того, щоб підсилити терапію. Яким курсом приймати? Запам'ятайте, що не менше 3 місяців гепатопротектори пропиваються. В окремих випадках лікарями назначається і на 6 місяців для того, щоб не було жирової дистрофії печінки або, простішими словами, жирної печінки. Саме як застосовується, ви дивитесь, який гепатопротектор обрали, щодо застосування дивитеся, яке повинно бути, і дотримуєтеся тієї терапії. Дякую вам за увагу, робіть правильні вибори, консультуйтеся у лікарів з фармацевтами в аптеці. До наступної зустрічі, підписуйтесь на канал.